Ви дивитесь YouTube канал NEBO on. З вами я, актор Вадим Лялько. І це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Піфагор вимагав від своїх учнів сорокаденного голодування, бо це очищає розум. Отже, під час Великого посту поглянемо і ми на наш стіл. Саме так. Тому що картина «Сім смертних гріхів і чотири останні речі» була замовлена як стіл. Її так і називають – стільниця. За її функціональним призначенням, яке вона, втім, ніколи не виконувала. Але для практикуючих християн цей факт може бути дуже цікавим. Можемо тільки собі уявити, де цей стіл повинен був стояти. Як стіл для трапези чи стіл для наради, з нагадуванням на його поверхні для тих, хто за ним сидить. Сюжет картини налаштовує глядача на роздуми. До речі, саме ця картина, коли належала королю Іспанії Пилипу Другому і висіла у нього в покоях, допомагала йому готуватися до сповіді. Заради справедливості потрібно зауважити, що до сьогоднішнього дня точаться суперечки, чи все на картині написане Босхом. Але Пилип Другий, будучи палким шанувальником Босха, мав її у своїй колекції, і можна стовідсотковою впевненістю заявити, що ідея належить саме Босху. Центральна частина, що складається з чотирьох концентричних кіл, символізує всевидяче око Боже, у зіниці якого знаходиться воскреслий Ісус Христос і показує свої рани. У другому колі є латинський напис «Бійся, бійся, бо Господь все бачить». Третє коло зображує промені, схожі на сонячні, а у четвертому ці промені розбивають коло гріха на сектори, на сім смертних гріхів. І все це знаходиться нібито на сітківці Божого ока.
Важко уявити більш наочної думки про те, що все знаходиться у полі зору Бога. А вам і волосся все на голові пораховане. Отже, гнів. Гріх гніву ілюструється сценкою. Перед нами цілком побутова бійка. Груба вулична бійка. Двоє б'ються з холодною зброєю. Є й несподівані деталі. Один запускає в іншого глечиком, а у того на голові одягнений табурет. Глечик натякає на те, що першопричиною бійки стало вживання алкоголю. А будова на другому плані швидше за все корчма. Предмет меблів, поставлений на голову, відображає популярну в Нідерландах приказку «Бути тобі увінчаним триногим табуретом». Символічною деталлю є розкидані капці. Парне зображення взуття у північноєвропейському живописі уособлювало подружню вірність. Тут капці навпаки розрізнені і ось-ось зіткнуться носами, як подружжя, що лається. Можливо, натяк на те, що причиною бійки стала подружня зрада. Тим більше на картині є жінка, яка намагається стримати одного з бійців. Гординя. Гординя веде до того, що, що грішник починає хизуватися своєю гідністю перед Богом, забуваючи, що вона дар Божий. У гордині жіноче обличчя. Точніше, обличчя героїні ми не бачимо. Вона повернулася до нас спиною, щоб помилуватися відображенням у дзеркалі. І щоб у глядача не було сумнівів, що пишатися своєю красою злочин, підставкою під дзеркало служить сам диявол. А комізму всій сцені додає те, що він одягнений в чепець покоївки. Мораль така. Як тільки хтось впадає в гріх гордині і починає милуватися собою, йому відразу починає прислуговувати лукавий. Що в цьому фрагменті особливо чудово, так це зображення інтер'єру. Вікно з декоративними гратами, дверний отвір, за яким відкривається ще одна кімната, столик, прикрашений вазою з квітами, скриня з прикрасами і нарешті центральний персонаж цього фрагмента – дерев'яний різьблений буфет з витонченим начинням. Все це пронизане любов'ю до предметного, тобто матеріального світу. Жадібність, користолюбство.
Багато дослідників вважають жадібність найбільш вдалим фрагментом. Уособленням жадібності у Босха виступає суддя-хабарник. Продажний суддя вдає, що співчутливо слухає справу, представлену однією стороною, лукаво приймаючи хабар від іншої сторони. Гріх жадібності провокує страх втрати і неминуче веде до заздрості. Заздрість. Заздрість також належить до смертних гріхів, оскільки вона народжена сумнівом у справедливості даного Богом світоустрою. На цьому фрагменті літня пара в дверях заздрісно дивиться на багатія з ручним яструбом на руці. Його слуга несе великий мішок на плечах. Їхня донька фліртує з чоловіком через вікно. Її погляд спрямований на його важкий гаманець на поясі. Кістка в руці і собаки ілюструють фламандське прислів'я. Двоє собак і тільки одна кістка. Немає згоди. Обжерливість. Слово «гула» буквально перекладається з латини як «горло», а в переносному значенні означає обжерливість. Центральний персонаж ще не обгладав кістку з попередньої страви, а йому вже несуть наступну – запеченого птаха. У широкому розумінні гула ще може означати і сластолюбство, гріх, якому підпорядкований не тільки ненажери, але також і пияки, як персонаж праворуч, і любителі тілесних втіх. Не випадково черевоугодник тут взутий у непарне взуття. У нідерландській мові ідіома вдягнути черевики і капці мала на увазі бути вкрай нерозбірливим у зв'язках. Хтивість. Цей фрагмент нерідко порівнюють з картиною Босха «Корабель дурнів». Дійсно, багато чого збігається. Гра на музичних інструментах, яка традиційно асоціюється з любовною прелюдією, посудини з вином, тарілка з вишнями, символ хтивості. Але якщо блазень у кораблі дурнів свідомо відвернувся від того, що відбувається, то тут він співучасник забав. По його оголених сідницях хтось б'є гігантським черпаком. Можливо, це пов'язано з нідерландською ідіомою «вдарити по сідницях», що означає розпусту. Цей же гріх демонструють обидві пари. Та, яка лежить на галявині, та пара усамітнена в наметі Венери. Нудьга або лінощі. Стосовно статі центрального персонажа цього фрагменту думки розходяться. Досі немає єдності в тому, чоловік це чи жінка безтурботно дрімає біля каміна.
Черниця подає йому або їй розарій, даючи зрозуміти, що настав час молитися. Але все безглуздо. Персонаж спить, спить і собака біля його ніг, а Біблія, що лежить неподалік, так і залишається нерозкритою. Я, звичайно, можу помилятися, але, але переходячи від одного фрагмента до іншого, можна дійти висновку, що Босх хотів сказати, що ці гріхи пов'язані, і що кругообіг гріха в природі неминучий і постійний. Однак, існуючи за межами кола чотири останні речі, все-таки кладуть кінець гріху, позначають його логічне завершення. Це чотири речі – смерть, страшний суд, рай та пекло. Смерть. Навколо вмираючого зібралися священник, черниця, в ногах стоїть його син. Тоді як невістка та зі служницею в сусідній кімнаті вже ділять спадщину. Ситуація схожа на картину Босха «Смерть скупця». І там, і тут є смерть у вигляді скелета з косою, ангел і демон, що змагаються за душу вмираючого. А розп'яття, розвернене священником у наш бік, нагадує кожному – покайтеся, бо смерть неминуча. Страшний суд. У день суду Христос сидітиме на троні в оточенні ангелів, ангелів, тоді як померлі повстануть із землі і будуть судимі відповідно до своїх справ. Оригінальна деталь – невелика сфера, на яку спираються ноги Христа. На ній зображений міський пейзаж і одночасно присутні на небі місяць і сонце. Рай. У верхній частині композиції раю Христос сидить із книгою у руках в оточенні ангелів. Апостол Петро біля брами вітає новоприбулого, а в цей час демон намагається вкрасти його супутницю, але йому перешкоджає крилатий ангел. Це вже не володіння демонів. Пекло. У сцені пекло сім смертних гріхів знаходять свій логічний кінець. У епоху Босха було переконання, що покарання за кожен конкретний гріх буде не тільки невідворотнім, але й конкретним.
Наприклад, оголені чоловік і жінка внизу композиції уособлюють гріх гордині та покарання за нього. До дітородних органів чоловіка тягне дзьоба хижий птах, а у жінки в паху розмістилася величезна жаба. Лівіше й вище за них зображений гріх хтивості. Коханців на величезному червоному ліжку демони розтягають в різні боки, а до них готується приєднатися фантастичний чорний ящер. У центрі катують тих, хто був схильний до заздрості, обжерливості та лінощів. Собаки тріплють заздрісників, перед ненажерою замість звичайних для нього страв апетитні змія, ящірка та жаба. Ледацюгу б'ють по дупі молотком. У казані з написом «Жадібність» закипають сквалиги, а чорти підкидають у котел гроші впереміж з екскрементами. Внизу і вгорі картини зображені сувої зі словами старозавітньої книги Второзаконня. Верхній напис говорить: «Адже вони народ позбавлений розуму, вони нічого не в змозі зрозуміти, а якби прозріли, то здогадалися б, що на них чекає». На нижньому свитку написано: «Приховаю обличчя моє від них і побачу, яким буде їхній кінець». Підписуйтесь на канал NEBO on і ставте лайки, якщо і це відео було вам цікаве.